Постільна білизна із елітних тканин – це нотка вишуканості та розкоші у вашій спальні. За досить невелику ціну ви отримуєте економію, бо такі комплекти прослужать від 10 років без зміни зовнішнього вигляду. Відчуття ніжності та чудовий міцний сон, велике задоволення від легкості та шовковистості. Також у вас буде гарний настрій, бо кожна колекція – це втілення нестандартних ідей і сміливих рішень. Та відчуття спокою, бо постільна білизна турецьких брендів відповідає стандартам якості. В магазині Deluxe ви знайдете комплект на кожен випадок. Класичні сатинові моделі із оригінальною вишивкою у стриманому дизайні, комплекти сатини з трикотажем або оксамитовим велюром, щоб зігрітися у холодні ночі та підняти свій настрій завдяки незвичним дизайнам. Також є комплекти у поєднанні сатин із мусліном для тих, хто надає перевагу натуральній легкості та лаконічності. А ще у цьому році із Турції ми привезли практичні сатинові комплекти із літньою ковдрою в наборі. Якщо вам потрібна допомога із вибором, залиште свій номер на сайті та наш менеджер зателефонує вам для консультації. Бажаємо приємних покупок!